Вітаю! Липень – це час радіти першим плодам своєї праці. Але разом з цим приходить і новий етап роботи. Адже зараз ми доглядаємо рослини, захищаємо їх від спеки, сіємо на осінь і навіть готуємо щось на наступну весну. Тож, які роботи у нас в липні? А вже ж найперше це збір врожаю. У липні ми вже збираємо перші плоди огірків, кабачків, томатів, перців. І чим частіше ми збиратимемо плоди, тим більше нових буде з'являтися. А на звільнених грядках одразу сіємо нову зелень – кріп, салат, руколи, базилік. Їх врожай буде вже через три-чотири тижні. Це час, коли ми сіємо осінні культури: буряк на зберігання, моркву для пізнього збору, дайкон, редьку, пекінську капусту, брокколі і кольрабі. Обираємо ранні сорти зі стійкості до стрілкування. У південних регіонах ми ще встигаємо посіяти огірки та кабачки на другий врожай. І не забудьте, що посіви в липні потребують частішого поливу, земля швидко пересихає, тому добре притягнути грядку до появи всходів. У спеку рослинам потрібен регулярний полив, краще зранку або ввечері. Особливо уважно ставимося до культур, які потребують багато вологи. Це огірки, селера, капуста і зелень. А мульчування – це наш справжній порятунок. Скошена трава, сіно, солома, навіть листя – все це отримує вологу, охолоджує ґрунт і навіть захищає від бур'янів. Також у липні часто активізовується павутинний кліщ, білокрилка, попелиця, тому ми щотижня оглядаємо листя, застосовуємо мильні розчини або біопрепарати. У квітнику ми продовжуємо видаляти зів'ялі квіти, щоб подовжити цвітіння. Ми підв'язуємо високі сорти гладіолуси, георгіни, лілії, мальви. І зараз саме час висівати дворічники. Це мальви, наперстянки, дзвіночки. Вони встигнуть утворити міцну розетку листя до осені, а вже наступного року порадують нас цвітінням. І не забуваємо про рясний полив. Вже пора збирати насіння квітів – маки, космеї, календула, чорнобривці, а також пряних трав – коріандр, кріп, базилік та інші. Ми збираємо насіння сухим в сонячний день, обов'язково підписуємо і зберігаємо його в паперових пакетах в сухому місці.
Сад – це не лише рослини, а й маленький всесвіт, який ми ділимо з комахами, птахами, ґрунтовими мікроорганізмами. І саме в липні вся ця екосистема особливо активна. Допомагаючи комахам, ми допомагаємо собі, адже без запилення не буде врожаю, без хижих комах не буде захисту від шкідників, а без життя в ґрунті не буде родючості. Тож чим ми можемо їм допомогти? Залиште деякі рослини на цвітіння. Навіть якщо кріп, базилік чи кінза пішли в стрілку, не поспішайте їх виривати. Їхні квіти приваблюють бджіл, джмелів, журчалок, основних запилювачів. Корисно залишити кілька качанів салату або капусти брокколі на цвітіння. Це створить справжній куточок дикої природи. Досі можна сіяти фацелію, календулу, космею, чорнобривці. Вони швидко розвиваються та зацвітають і до пізньої осені будуть дарувати нектар бджолам і метеликам. Залиште клаптик необробленої землі з дикими травами і навіть з бур'янами. Це не хаос, це простір для біорізноманіття. Там можуть жити комахи-захисники саду, сонечка, златоглазки, хижі клопи, жуки та богомоли та інші дуже корисні комашки. Я взагалі не обробляю свій сад, взагалі ніякої хімії. Замість неї я використовую біопрепарати, настої, зольні оприскування, мильні оприскування. Так ми зберігаємо мікросвіт навколо себе, і рослини, і тих, хто їх охороняє. Новий тренд – підгодовування комах на вашій ділянці. Можна встановити поїлочки, такі невеликі мисочки з водою, з камінцями, щоб бджоли в них не тонули. Або просто не висушити повністю ділянку, лише трохи вологи і життя на ній вирує. Коли ми піклуємося не лише про рослини в саду, а й про тих, хто їх охороняє і запилює, наш сад стає живим і цілісним. В такому саду і людині легше дихається. Тож нехай у вашому саду в цьому місяці буде місце і до врожаю, і для краси, і для комах, і для птахів, і нехай у вас ВсеРосте.